Вправа нашого комплексу. Рученята збоку, ніжки паралельно одна одній, спинка рівненько і виконуються коливальні рухи. Виконуються повільно, не відриваючи сідниць від м'яча та п'яток від підлоги. Ось так це вже неправильно. Обережні, коливальні, повільні рухи. І ми по черзі піднімаємо ручку вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Сидимо в тому самому положенні, перекочуємося носочок, п'яточка, носочок, п'яточка, носочок, п'яточка, носочок, п'яточка. Наступна вправа. Ніжки випрямляємо і нахиляємося до своїх ніжок, торкаємося їх. Раз, два, раз, два, раз, два. Спинку тягнемо рівненько. Два. І раз, два. Закінчили. Рученята поставили позаду, ніжки ви повернули в вихідне положення. Робимо 4 кроки вперед і переходимо в положення, лежачи на спині. І раз, два, три, чотири. Таз вгорі. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Стаємо позаду фітбола на коліна, рученята на фітболі, упор на носочки. Нам потрібно перейти в положення, лежачи на животі. І раз, зафіксували себе ручками і ніжками. Два, вихідне положення. Раз, два, раз і два. Добре. Наступна вправа. Повертаємося у вихідне положення, сидячи на фітболі, стопи паралельно, ручки по боках. І по сигналу, за сигналом дорослого, наприклад, це плеск у долоньки, дитинка встає, оббігає свій фітбол, сідаючи, приймає знов-таки правильне положення, фіксуючи спинку рівненько. Плеск у долоньки в інший бік, повертаємось, сідаємо. І закінчується наш комплекс дихальною вправою. Вдих носиком, видих ротиком. Дякую за увагу, на все добре!